Всім доброго дня. Зараз будемо з вами розбиратися помилки, які ви робите дуже часто, якщо ви там на першому машруті їдете, чи на другому, чи може на якомусь ще. По-перше, ви починаєте рух, не увімкнувши показчик повороту. Дивіться, от я поїхав, а показчик повороту не ввімкнув. Це вже помилка. Перше, ми вмикаємо показчик повороту. Друге, якщо автівка стоїть у вас на ручному гальмі, так? Ну, вона стоїть на ручному гальмі, ми з вами починаємо рух, дивіться, а машина не їде, може і заглохнути. Щоб цього не було, теж дуже уважно подивіться і вимикаємо ручник. Ручник ми зняли з ручника, подивились, що нікого нема, обов'язково дзеркало подивіться. Обов'язково дублюємо, якщо ви вимкнули. Дивимось обов'язково праворуч і обов'язково праворуч подивіться. Якщо хтось там виїжджає, ви повинні обов'язково що? Надати дорогу. Повинні надати дорогу. Добре, продовжимо рух. І ми їдемо зараз, помилки розглядаємо першого маршруту. Яка ще може бути помилка? Йдуть пішоходи, а ви їдете, ви їх не пропускаєте. Ви нечемний водій, і за це можете отримати ви помилку. Добре, тому обов'язково слідкуйте за пішоходами. Також ви їхали на другій передачі і не перейшли на першу передачу при виїзді. Ну, ви можете теж заглохнути. Теж така дуже помилка, яку часто роблять учні. Ще дуже часто роблять помилку, дивіться, недотримання бічного інтервалу. От ви їдете, і у вас там десь, ну я не знаю, там 20-30 сантиметрів від, бачите, припаркованих автомобілів. Це теж помилка. Вам потрібно було що? Увімкнути показчик повороту лівий, об'їхати перешкоду, вмикнути правий показчик і повернутися. І дивимось на пішоходів, тому що пішоходи — це дуже така помилка, яку часто роблять учні, на жаль, не помічають. Але за цього дуже часто получаються помилки. Дивимось далі. Якщо, наприклад, бачите, автівки у вас теж дуже стоять, ну так, скажімо так, близько, ви лучше увімкнути показчик повороту, наїхати на переривчасту лінію і потім з'їхати із нії, увімкнувши показчик повороту. Тут на перехресті вулиці Покровська та Соборна дуже часто є така помилка, ви не вмикаєте правий показчик повороту. Хоча вам інспектор скаже, поверніть праворуч, їдемо там по маршруту. А подивіться на знаки. У нас бачите, що односторонній рух зліва направо, тому обов'язково вмикаємо правий показчик повороту і дивимось на пішоходів. Дивимось на пішоходів, помічаємо, щоб не було автівок і пішоходів. Добре, і продовжуємо рух.
Зараз теж таке дуже помилку розповім про помилку. Дивіться, у вас стоїть автівка, бачите? І ви питаєтесь не заїхати на лінію і їдете дуже близько біля автівки. Ну дуже близько. Це теж буде помилка. Знову недотримання бічного інтервалу. Добре. Також дуже поширена помилка при виїзді на Холоменюка. Дивіться, ви їдете і починаєте дуже перекручувати руль. Якщо ви перекручуєте руль, бачите, ви заїжджаєте на сусідній автомобіль. Тому кермо тримайте трошечки подалі від автомобіля, який там рухається. Також ви поспішаєте йти на випередження, наприклад, маршрутки. Але якщо подивіться в ліве дзеркало, подивитись в ліве дзеркало, подивіться, скільки їде автівок, бачите, ну дуже багато. Це дуже незручно. Дочекайтесь, поки маршрутка у вас не поїде, і потім продовжуєте рух. Автівочка у вас поїхала, ось, і ми з вами продовжуємо рух. Добре. У вас є така помилка, у нас з вами є, становиться маршрутка. Зупиняйтесь, будь ласка, не виїжджаючи на пішохідний перехід. Після того, як маршрутка поїхала, десь подивились дзеркала і продовжуємо рух. Далі продовжуємо. Також ще попереджаю вас, часто роблять помилку, от дивіться на світлофори на міському саду. Ну, чи електростанція, чи міський сад, подивіться, будь ласка. Тут такі світлофори не дуже довгі, вони коротенькі. Тому тут ми проїхали зараз на зелений. Але будьте уважні, якщо будете не швидко їхати, <coughs> чи перед будуть автівки, ви можете проїжджати далі, от дивіться, на зелений, і він почав, да, у нас з вами мигати. Тому якщо ви затримаєтесь, це буде вже проїзд на жовтий сигнал світлофору. Але ми вмикаємо лівий показчик, подивилися в ліве дзеркало, переїжджаємо, так і продовжуємо рух. Часто тут роблять помилки, їдуть повільно і виїжджають на червоне світло чи на жовте світло. Помилка, якщо ви будете врушати на підйом, ви відпускаєте гальмо і автівка поїхала назад. Вона не повинна їхати назад. Тренуйтеся їхати вгору. Тому що якщо автівка поїде назад, ну десь на 5-7 см, ну може це не бути помилка, а якщо на 20, а там позаду автівка, це дуже небезпечно. Тому не нагрібайте собі помилок, тренуйтесь рушати на підйом, тренуйтесь з інструкторами, як це робиться. Трошечки відпускається щеплення, автівка заричить, трошки піде вібрація, після чого відпускаємо ми педаль гальма, переставляємо ногу на газ, трошечки підгазовуючи, повільно, дуже повільно відпускаємо щеплення, і автівка у вас поїде до гори. І цієї помилки не буде.
Також часто роблять помилку від хвилювання, коли ви їдете по першому чи по другому маршруту, і вам потрібно тут на Макдональдсі виконати розворот ліворуч та рухати в зворотньому напрямку. Дуже часто роблять таку помилку. Повертають, дуже перекручують кермо та повертають лівий ряд. Я навмисно сюди поїхав, щоб показати вам, що так робити не потрібно. Зараз покажу, як потрібно робити. Зараз показую, як потрібно робити при розвертанні на Макдональдсі, чи перший у нас, чи другий маршрут. Ми виконуємо розворот. Будемо старатися ми з вами розвернутися і поїхати в праву смугу. Тому дивіться, кермо не дуже швидко підкручуйте. Також ми можемо з вами, дивіться, і зупинимось, надаємо дорогу транспортним засобам, які їдуть з вулиці Київська, тому що у нас перешкода праворуч. Якщо автівки проїхали, дивимося уважно, якщо там ще хто їде, ми почекаємо. Якщо нікого нема, ми поїдемо. О, дивіться, і також ми з вами попадаємо в праву смугу, подивилися, що нема пішоходів, увімкнули лівий показчик повороту і спокійно подивилися в ліве дзеркало і перелаштувалися ми з вами в середню смугу і продовжимо рух в середній смузі. Так, ми з вами їдемо і дивимося, які помилки можуть бути у учнів, якщо вони їдуть по першому маршруту. Дуже буває така часта помилка, ми побачили перешкоду, і от учень їде, їде, і дивиться, і автівка, от вмикнув лівий показчик повороту, там автівка, і тут автівка, і що робити, він не знає. А краще що зробити? Зупинитися, пропустити автівку, яка їде у вас зліва, і потім перелаштуватися і далі поїхати. А ви от дуже, по-перше, під'їжджаєте дуже близько до припаркованої автівки, до перешкоди, і потім дуже незручно це робити. Далі помилка. Поверніть праворуч. Дивіться, яка помилка. Перелаштування на пішохідному переході. Перелаштувалися і не подивилися вперед, а попереду ще перешкода. Навіщо було перелаштовуватись? Знову питаєтесь перелаштуватися. Там, ну, бачите, тут пощастило, нема автівок. Вмикаємо правий показчик, обов'язково дивимось праве дзеркало. Дуже учнів якось недооцінка йде правого дзеркала і дуже мало туди дивиться учнів. Тому, якщо там є автівки, будь ласка, пропускаємо, а потім їдемо. Також буває помилки, які тут на вокзалі, на ЖД вокзалі, у вас світлофор, він не дуже такий довгий, він теж коротесенький. Тому, якщо у вас там буде горіти зелена стрілка плюс зелений, і ви будете їхати там, не дивлячись на світлофор, ви можете потрапити на миготливий сигнал світлофору зелений.
І потім буде відразу жовтий. Тому будьте дуже тут уважні, дуже уважно дивіться на світлофор. Також буває помилка, учень дуже сильно розганяється на повороті. Не потрібно розганятися. Скиньте швидкість, скиньте ногу з газу, і автівка сама пригальмує. Дивіться на мій спідометр, подивіться. Зараз у мене 37. Всі, я там зробив мало помилок і їду, думаю, 35, бачите, кілометрів на годину. А знак? Який у вас знак? А знак 30. Теж тут робите помилки дуже часто, тому що вже радієте, що все, там помилок було небагато, я доїду і закінчу маршрут без помилок. Отак от можна нахапатися. Також дивіться на пішоходів. От нема пішоходів, уважно, ми продовжуємо рух. Ну, якось бачите, коли йдеш на іспитах, чи якщо тренуєшся з учнем, дуже багато пішоходів. Якщо йде відеозйомка, нікого нема. Ну не знаю, куди вони не хочуть зніматися. Не хочуть зніматися. Також дуже близько не притуляйтеся до бордюра, да? Щоб не наїхати на бордюр, слідкуйте за цим. І ще є така дуже розпространена помилка. Дивіться, зараз ми будемо рушати і повертати праворуч. І зараз подивитесь, як дуже багато учнів роблять. Ви берете більший радіус, ви відкручуєте від повороту ліворуч, а там може бути небезпечно. От зараз подивіться, як ви робите, це помилка. Ви вмикаєте першу передачу. І дивіться, ви кермо не тримаєте рівно, а ви берете ліворуч, їдете, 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 а там автівки. Навіщо це робити? Ви берете більше радіус, щоб вписатися в поворот. Цього не потрібно робити. Їдьте прямо. Також є така помилка, коли ви їдете і вже доїжджаєте до кінця маршруту, і вам кажуть, поверніть праворуч, да, поверніться до місця, з якого розпочинали іспит. Вийти на другу передачу. Їдете на другій передачі, може хтось виїжджає. Тому, будь ласочка, пригальмували, увімкнули правий показчик, перейшли на першу передачу і повільно, повільно заїжджайте. Тому що якщо тут буде хтось виїжджати, краще почекати і собі не принести помилки. Отакі помилки роблять учні, як коли ми їдемо на іспитах, ну, теж на тренуваннях. Тому така була ідея знімати маршрути, знімати також помилки, які ви дуже часто робите. Будь ласка, робіть менше помилок, тренуйтесь побільше. Якщо ви хочете більш секретів дізнатися, то теж телефонуйте, заходьте до мене, будемо тренуватися. Всім вдачі, складати іспит. Бажаю вам скласти іспит з першого разу. До побачення.